Всім привіт! Хочу вам показати ще одну роботу з каучука. Це є руль від B M W. Шов тут зроблений макраме, так як має бути по стандарту. От, будь ласка, дивіться. Шовчик нормальний, такий як має бути. От. Стачні шви теж видно, все там добре, вроді би. Так. Ось так він виглядає тут. Так. Тут ззаді запаковано. От таким от методом, як і було. От. Тепер стосовно питань всяких там різних в Ютубі. На рахунок того, як зі мною зв'язатись, там всюди, під кожним відео, завжди написаний телефон, як зі мною зв'язатись. Тільки по ньому. В Ютубі не сижу часто, щоб там виписувати вам оті всякі мемуари, як дехто там любить. Цього робити не буду. Маєте телефон, будь ласка, дзвоніть, питайте, що вас цікавить, що скільки коштує і тому подібне. Відправити руль мені дуже просто, так як всі люди з усієї України. Нова пошта або інтайм, відправляєте, получаю, перешиваю вам руль і відправляю назад додому. Робота займає часу мало. Мені потрібно пару годин, щоб це зробити діло. Більше часу займе тільки дорога руля від вас до мене і точно так же наоборот. Так що є телефон, звертаєтесь, все уточняємо по телефону. Дякую за увагу вам.